Горішки закладає непогано. Прекрасно. Закладає горіхи майже везде. Суперовий врожай. Не відстає від трапа. На кожній веточці є горіхи. Зараз обійдемо. Як бачите, тут, ось тут. Це з учетом того, що це е, він вступає, тільки вступає в таке непогане плодоношення. Йому п'яте літо. Можна сказати, <laughs> тільки-тільки вступив таке в доросле життя і вже почав непогано плодоносити.